Доброго дня. Представтеся, будь ласка.
Петля Микола Васильович.
А хто ви?
Староста Чкаловської селищної ради.
Всієї Чкалівської селищної ради?
Ні, ви розумієте, що староста Чкаловської селищної ради, а відповідаю я за Юрченкове і за Базаліївку. А должность моя староста Чкаловської селищної ради.
Окей, дякую. А підкажіть, будь ласка, а от зараз ми знаходимося в Юрченково, так?
Юрченковому. Да, так, Юрченково.
А до вас завітали волонтери, і що вони привезли?
Ну, привезли вони допомогу нам. Тільки ж ви вибачте, я ж не бачу, що там. <laughs> Я не дивлюсь. Олія, крупи, консерви. Ну, все, що необхідно на перший випадок для того, щоб приготувати поїсти людям.
Ми чули, що немає дороги сюди, а як вони доїхали?
О, це чудо було. Це велике чудо. Мальтійський орден постарався. <laughs> Зробили якраз перед їх приїздом місток. Ну, не зробили повністю. Ну, майже зробили, і вони перелетіли. До нас вони перші. До нас ще не було нікого з волонтерів. Дякуємо їм. Що ще то?
Дякую. Скільки людей у вас в селі?
В селі? Ну, на сьогодні, я думаю, чоловік може 138. Може, ну, взяв на всякий случай чуть більше. Людей у нас взагалі десь около 140 завжди було.
Угу.
Уїжджали, приїжджали, ну, де-то так около 140 в нас держалося. На початку в нас було 280 з лишнім людей на початку окупації. Потім, як зайшли, ще було, можна було через Василенко виїхати, молодь виїхала. Всі, хто з дітками, ті, хто, ну, взриватися почало все. Втекли, коротше, слава Богу, вони вспіли. Слава Богу, всі устроїлися. Ну, і все. Бабушки почали виїжджати вже пізніше, вже як через Печенігу почали виїжджати жінки, бабушки. Ну і хто зумів, залишив машину, і мужики повиїжджали так.
Як давно вас звільнили? Як давно звільнили?
Як давно? Ну, нас звільнили, я не знаю, що вважати. Пройшли тут війська 9-го, а як читати, коли звільнили, офіційно не знаю. Я вам не можу сказати. Ну, да.
Ну, тобто русня побігла 9-го.
Русня побігла, ні, вони побігли 8-го.
Угу.
Вони побігли 8-го, 7-го вони почали бігти, їх вернули. 8-го вони почали бігти, 9-го вони добігали. Ну і ще тут і 10-го, і 11-го були у нас великі позиції, вони виходили потроху.
На всіх вистачило їжі сьогодні?
Да, дякуємо, всі отримали пакети гуманітарної допомоги.
Допомоги.
Це стіл ваш?
Ні.
Ні, это ваш.
Ваш.
Я спрашиваю, заносити його треба буде чи ні?
Ну так, це ваш стіл.
Іринка, будь ласка.
Можем забрать, со столом есть.
Розповідь, будь ласка, що привезли, хто привіз.
Так, ми привозили набори на кожну людину. В кожному наборі в нас була гречка, ячка, боби, м'ясна консерва, була кава розчинна, було печиво, шоколадки, і ще була гігієна, тобто це рідке мило, шампунь, зубна паста. Основні потребності людини. Також на родину <laughs> давали олію соняшникову і вологі серветки.
Дякую. А від кого ця допомога йшла?
А допомога прийшла до нас, приїхала від Мальтійського ордену та від СМІ, це допомога від Християнської церкви. От, ми їм дуже дякуємо. Завдяки їм ми сьогодні допомогли людям.
А ви це хто?
Ми – це Харків з тобою та Пласт Станиця Харків.
Дякую.